Вивчаючи дії електричного струму, вчені переконалися, що в різних випадках вони є неоднаковими. Наприклад, одна і та ж лампочка може світити по-різному. Збільшення яскравості світіння лампочки спричинене тим, що у ній збільшили струм. Механічна дія струму також залежить від того, який струм проходить у провіднику. Збільшення струму приводить до збільшення відхилення провідника в магнітному полі. Висновок. Струм у провіднику може бути різним, тому необхідно ввести величину, яка була б мірою струму і давала змогу порівнювати його в різних електричних колах. Саме на це нас націлює епіграф до даного уроку. Величиною, що характеризує струм у колі, є сила струму. Сила струму – це фізична величина, яка є кількісною мірою струму і визначається як відношення заряду, що пройшов через переріз провідника, до часу його проходження. Уявіть собі, що ми можемо спостерігати за рухом заряджених частинок у провіднику. Умовно виділимо в ньому переріз S і підрахуємо, який заряд пройде за час T. Тоді сила струму чисельно дорівнює зарядові, який пройшов через переріз за одну секунду. Ми не можемо підрахувати кількість частинок, що пройшли через переріз, але дії струму залежать від сили струму, а їх можна спостерігати і виміряти. Наприклад, рамка зі струмом повертається на тим більший кут, чим більша сила струму. Учені встановили, що кількість речовини, яка виділяється на електроді при проходженні струму через електроліт, залежить від заряду, що пройшов у електричному колі. Це дало змогу встановити одиницю заряду – кулон.
Кулон – одиниця електричного заряду, що чисельно дорівнює зарядові, який пройшов через розчин азотнокислого срібла аргентум НО3, і при цьому на електроді виділилось 1,118 мг срібла. Встановивши одиницю заряду, легко встановити одиницю сили струму, яку на честь французького ученого Андре Ампера назвали ампер. Якщо через переріз провідника за одну секунду проходить заряд 1 кулон, сила струму в ньому 1 ампер. Спочатку вчені для встановлення одиниць сили струму і заряду використали хімічну дію струму, при цьому основною одиницею був кулон. У наш час в основу визначення одиниці сили струму покладено взаємодію провідників зі струмом, і ампер є основною одиницею, а кулон – похідною. Ампер – сила струму, який проходить у двох довгих паралельних провідниках, розташованих у вакуумі на відстані 1 метр і викликає силу взаємодії 2 на 10 у мінус сьомому степені ньютона на кожен метр довжини. Крім ампера, використовують кратні та частинні одиниці. 1 кілоампер дорівнює 1000 амперів, 1 міліампер – 10 у мінус третьому ампера, 1 мікроампер – 10 у мінус шостому ампера. Кулон – електричний заряд, який проходить через переріз провідника за одну секунду при силі струму 1 ампер. В країнах, які використовують міжнародну систему одиниць СІ, для одержання сили струму 1 ампер використовують спеціальні міри ампер-терези, струмові ваги. Це дуже чутливі терези, на коромислах яких підвішені дві однакові котушки. Котушка 2 для рівноваги може бути замінена неметалевими важками. По котушках 1 і 3 пропускають однаковий струм, внаслідок чого вони взаємодіють між собою, притягуються. Розрахунками було встановлено, який тягарець потрібно покласти на шальку справа, щоб струм у котушках був 1 ампер. Ампер-терези використовують для градуювання чутливих приладів, призначених для вимірювання сили струму.
Для вимірювання сили струму створені спеціальні прилади: амперметри, міліамперметри, мікроамперметри. В амперметрах використовують обертання рамки зі струмом в магнітному полі. Струм до рамки підходить через провідники, що з'єднані з пружинками. Кут, на який повертається рамка, залежить від сили струму в ній. Разом з рамкою повертається стрілка, яка показує силу струму на шкалі приладу. При вимкненні струму пружинки повертають рамку в попереднє положення. Такі прилади називають приладами магнітоелектричної системи. На кожному з них є відповідне умовне позначення. Також існує символ для позначення амперметра на електричних схемах. Іншою є конструкція приладів електродинамічної системи. У цих приладах струм проходить у двох котушках, одна з яких нерухома, друга може обертатися навколо осі, закріпленої за допомогою пружинок. При проходженні струму в котушках, внаслідок їх взаємодії через магнітні поля, рухома котушка повертається на певний кут. Стрілка, прикріплена до котушки, показує на шкалі приладу числове значення вимірюваної величини, наприклад, сили струму. Амперметр необхідно вмикати в коло так, щоб він вимірював увесь струм, що проходить через споживач. Таке з'єднання називають послідовним. Проаналізуйте схему цього кола. Покази амперметра не змінюються, якщо змінити його місце в електричному колі.
Порівняйте електричні схеми цих кіл. Висновок. При послідовному з'єднанні усіх елементів кола сила струму в різних його частинах однакова, тому амперметр можна вмикати в будь-якому місці кола. За напрям струму ми обрали напрям руху позитивних зарядів. Разом з тим, у металах в струмі беруть участь негативно заряджені частинки – електрони, тому в металах напрям струму протилежний напряму руху електронів. Хибною є думка, що заряди, вийшовши з позитивно зарядженого електрода, йдуть по всьому колу до негативного полюса джерела. Електрони в електричному колі починають рухатись тоді, коли до цієї частини кола приходить електричне поле після замикання кола. Швидкість поширення поля 300 тисяч км за секунду. Тому всі заряджені частинки починають рухатися в електричному колі практично одночасно.